Серед 40 заявок із усієї Європи транскордонний проєкт України та Румунії «Віртуальна реальність єднає Карпати. Інтерактивні шкільні лабораторії» потрапив до шістки фіналістів з-поміж європейських програм транскордонного співробітництва «Інтеррег Project Slam». Проєкт інтегрував інноваційну технологію в шкільні курси українських та румунських шкіл, зробивши предмети більш захопливими, аби мотивувати дітей до навчання.
Реалізовували проект із нашими партнерами з Румунії. Ми охопили Тячівський район, саме Солотвинську громаду, Нижньоапшанський ліцей і ліцей з румунською мовою навчання імені Емінеску в Солотвині. Ці дві школи отримали обладнання віртуальної реальності. Так само отримали таке обладнання дві школи в повіті Сату-Маре. Нашою метою було в першу чергу не тільки закупити таке обладнання, в другу чергу ми повинні були навчити вчителів, як його використовувати. І як з технічної точки зору, так і з методичної.
Нагородження переможців відбулося у рамках триденного заходу Європейської комісії у Брюсселі. Захист проєктів провели за участі єврокомісарів у відкритому форматі на великій сцені у столиці Бельгії. А голосування за переможця тривало у прямому ефірі. Українсько-румунський транскордонний проєкт віртуальної реальності зібрав понад 48% голосів із максимальних 100.
I want to say
Я хочу подякувати усім моїм колегам, бо це наше спільне досягнення. Ми пишаємося нашим проєктом, як і всі перемоги зараз, ця потрібна Україні у непростий для нашої країни час. Ми шоковані і дуже вдячні всім за підтримку.
And for Ukraine.
Це історична для України перемога, адже раніше транскордонні проєкти на такому рівні не відзначали найвищою нагородою.
Так склалися зірки, що наша участь була дійсно дуже необхідною саме цього року, і ми хотіли донести своїм виступом не тільки показати, що дійсно на Закарпатті робляться хороші проекти, класні проекти, тобто ми вміємо працювати, в нас є багато хороших спеціалістів, професіоналів. Фактично ми розуміємо, що ці проекти транскордонного співробітництва, їх фінансує Європейський Союз із своїх фондів, а це кошти платників податків, громадян ЄС. Тобто наша мета була показати, що ми ефективно використовуємо ці кошти.
Проєкт «Переможець» нині отримав продовження, каже Ганна Цимболинець. Так, разом із Інститутом післядипломної освіти фахівці і надалі навчатимуть закарпатських вчителів користуванню пристроями віртуальної реальності.